От їздю, їздю я повз це поле і думаю, коли його почнуть якусь систему захисту тут робити. Це проїжджаю, дивлюсь, вроді як діло дійшли руки. От воно лободу трошки скрутило, якось руки дійшли, але такі кривуваті вони видно, бо щось там десь бризнуто, тут не бризнуто, блін, коротше, хер його знає, як воно тут обризкалося. Більше всього, що вносили євролайтінг, от амброзія трошки висвітлилася, але воно її не візьме. Тут провал операції повніший на цьому полі, тобто по євролайтінгу. Тобто на 800 рублів на гектар приземлились, толку ніякого. Видать, більше всього, що наїбали з євролайтінгом, якусь хуйню підсунули. Бо бур'янець же ж він геть ось манесенький. А ніхера його не бере, блін. От. Та вообще, хули тут цієї бур'янинки, вона там така ще геть маленька. От амброзія, лобода. От закручує її, ну вона буде рости, аж нічого делать. І це 100%, то есть тут і до гадалки не ходи. І от отак, яка ваша думка, це бур'ян великий чи маленький? От цікаво почути. Бо в тому році одна людина мені кричала, що це манесенький геть бур'ян і все должно було бути порядок, а получився непорядок. Ото так. Оце ось яка вона. Та тут її ще, блін, попробуй, блін, пробий форсунками, щоб накрити усю, блін. Як тут за деревом дерево, а за тим деревом іще дерево, а потім ще й під тим деревом кущ, блін. От така ситуація. Так що ще буду тут проїжджати, я тут їздю частенько. Цікаво подивитися. Слава Богу. Ніяким боком не зв'язаний я з цією людиною. Але хтось буде мати геморой.